Плівки Міндіча існують, і на них може бути сам Зеленський. Вийшла дуже важлива стаття «Української правди», і в цій статті говориться про те, що плівки Міндіча безумовно існують, про те, як вони перевіряли двічі на тиждень квартиру Міндіча на наявність прослуховувальних пристроїв і нічого не знаходили. Але коли пішли чутки, що, можливо, таки просверлились, поміняли тих, хто перевіряв, і таки знайшли в підлозі. І після цього істерика. Істерика на найвищому рівні. Чому? Да тому, що на цих плівках може бути і сам Зеленський. Тому що невідомо, скільки точно часу записувалась ця квартира в будинку, де є квартира в самого Зеленського. Звичайно, він зараз в ній не живе. Але в цій квартирі, в квартирі Міндіча, обговорювалися всі питання. Це був бек-офіс влади і брудний бек-офіс. І в тому числі там може бути і сам Зеленський. Про це пише «Українська правда».